Що ж мені везе так на геморої? Зашивалка чотиритисячна. Приїхала вже перепаханою, не включається. Зремонтував блок живлення, включив. Нема зображення, нема підсвітки. Видно, що всередині лазили. Хтось вже дроти тут міняв, паяв. І на платі процесорній було повигорявше. Повідновлював, поміняв діоди, дроти ніби зроблені терпимо, хоч трохи через сраку. Появилося зображення, машинка стала адекватно реагувати на включення, появилася ініціалізація, але помилка двигуна не крутить. Перелопатив схему керування двигуном, нічого не знайшов. Тоді вдалося знайти модуль керування завідомо робочий, підкинув, помилка та сама. Очевидно, проблема в головній платі. Лізу, знімаю головну плату, одного шурупа нема, а знімаю плату, кожух відкручений, відсутні два гвинти. Тобто теж хтось лазить, воно тут бовтається. І тепер ще мушу розбиратися з головною платою. Що тут не так, блін. І на головній платі зблизька теж видно, що є щось палене, відсутні деталі. Це є порт комунікації на плату дисплея. А по виходу на блок керування живлення ніби ціле все на вигляд і нічого паленого явного немає. Мушу розбиратися. Знайшов донора. Донор має попалені драйвера, але сама плата стартує і головний вал обертається. Це дозволило мені осцилографом подивитися сигнали. Як організоване керування двигуном, воно тут непросте, є три лінії, і одна з ліній на моїй платі проблемній не піднімається. Відповідно, бачу де, розумію де, маю донора. Зараз буду перекидувати логіку, бо купити її теж немає, щоб сто відсотків локалізувати дефект, а тоді вже замовляти з Китаю. Ура, таки домучив. Завдяки донору запустив. Тепер машинка працює, головний вал обертається, регулювання швидкості працює. Цілий букет, щось мене з тими букетами останнім часом переслідує. Напевно, таки буду брати або дику націнку за перепахану техніку, або буду відмовлятися. Надоїло. Машинка прийшла як така, що не включається, а в результаті мала чотири різних досить серйозних проблеми. Будь мудрий, блін. Неймовірно, але вдалося знайти потрібну мікросхему на розборці, на мертвій відеокарті старій. Google підказав і виявилося, що в мене в ящику така лежить, тому здуваю мікросхему, може й місяць не треба буде чекати. І вуаля, мікросхема з відеокарти запустила швейну машинку. Машинка прийшла розібраною, відповідно, розібраною її буду віддавати, бо ще механік буде над нею чарувати, а я свою роботу зробив. Якось ми дивилися до модного блока живлення O E M Indastry від станка фрезерного. Там, правда, обійшлося конденсатором, нічого цікавого не було. Тож нам дали другий шанс.
Ще один станок, ще один блок живлення. Тут веселіше, тут вже погоріло серйозніше. Схожий блок, тільки є якась додаткова плата. В комплекті дали ще вимикач, тому що в ньому іскрить і щось там блимає. Але виявилося, що з вимикачем все в порядку, що є десь коротке по силовій електроніці. Добув той бамбетель з корпуса. Бокова плата з фільтрами і релюшками припаяна намертво, вона є частиною системи, її не відключиш зараз. Її завдання погасити стрибки струму при заряді конденсатора, якщо я правильно розумію. Сюди приходить двісті двадцять, є три релюшки, два дроселя, варистори, термистори і так далі. Силовий трансформатор величезний, менший на якісь власні потреби, ось одновольтовий стабілізатор, його конденсатори. Очевидно, є два блока живлення незалежних, потужний силовий і якийсь слабший з різними напругами. Тут росте процесор з купою оптопар, і на радіаторі традиційно маємо жменю другу транзисторів. Воно вибиває по двісті двадцять вольт, короткого по двісті двадцять немає по входу, але це не дивно, бо релюшки роз'єднані і тут є резистори, хоча вони низькоомні. Оце пішло далі двісті двадцять, поза релюшки вже. Теж короткого нема, тому і запитань до цього вузла нема. Приходить воно на мостик, а з мостика вже йде далі. І на мостику ми маємо коротке. Це саме коротке є на накопичувальних конденсаторах. І, відповідно, десь пішло, напевно, по ключах. Тут виглядає все ціле. Отут якийсь відвід. Це на діод схоже. А от і транзистори. Силові. От з них починати. Скоріше за все вони. Щоб їх зняти, треба буде добряче попотіти. Навіть не знаю поки що як. Напевно, треба буде знімати радіатор. Чи зможу я два крайніх від'єднати, не знаю. Ізоляцією служить каптоновий скотч, що цікаво, і резистор. Чи гальмівний він? Та не схоже, щоб він був гальмівним. А в мене з кожною хвилиною все веселіше. Ось знов транзистори, яких не знайдеш, які пробиті цвяшками. Пробиті вони по керуванню також. Відповідно, є висока ймовірність, що вигорів контролер. А виявляється, що це не блок живлення, це Пе Еф Це-шка, а Пе Еф Це великої потужності. І вибитий діод також.
Так що є чим зайнятися. Далі ніби за П Ф Ц-шкою горілого особливо нічого немає. Це, до речі, дросель, а не трансформатор. І виходить, що контролер нарізає керування двигунами напряму з чотириста вольт. Кріпиться силова електроніка ось такими скобами до радіатора. Макс нуль три, номер патенту і якийсь ААВід Термалой, термічний сплав. Цікаво, що за зараза. Бачив щось схоже в автопідсилювачах, а в промці такого ще не бачив. Як то буває зі складною технікою, з кожною хвилиною стає все веселіше. Діод непростий, діод на вісімнадцять наносекунд. Відповідно, досить швидкий і знайти його непросто. І немає генерації на... Це не шимка, це А П Ф Ц контролер. Просаджує напругу запуску, генерації немає, відповідно мушу замовляти, шукати шимку. Вона теж не продається будь-де, це специфічна штука. Одним словом, поки що це в сторону, поки не приїдуть деталі. Приїхали деталі, поміняв шимку, перетряс обв'язку, не всі деталі помітив зразу, дещо прийдеться ще докупляти, міняти. Якщо діод я ще якось запхав, запаяв, то транзистори запхати просто так не вдається і немає можливості поставити кріплення, тому мушу випаювати дросель. І заодно перед тим перевірю, чи появилися імпульси, чи запускається шимка, чи все в порядку з обв'язкою. Подаю живлення через баласну лампу, звичайно, і вуаля, є імпульси, шимка шимить. Тепер треба випаювати дросель, впаювати силову частину, ще по обв'язці транзисторів дочекатися деталей і вмикати з силовою частиною. Не хоче транзистор ставати. Недостатньо йому місця. Висота радіатора не дозволяє поставити аналог. Ось так гарно видно, буквально міліметра не вистачає, треба буде підрізати. Добре, що спаяв дросель, інакше би мучився ще довше і не міг би зрозуміти навіть, в чому справа. Транзистори сіли на місце, тепер залишилося тільки поставити скоби. Тепер, коли знятий дросель, це зробити вже не складно. Стоїть як рідне, питань нема. І ще одна. Залишилося позапаювати, попідрізати, помити і вмикати. І так, доїхали деталі, усе повідновлював, два рази перевірив, більше нічого не бачу. Вмикаю, повезе чи не повезе. Є, триста сімдесят вольт піднялося, а П Ф Ц-шка працює. Супер, проблемою менше, блок запустили. Вторинне живлення одне тридцять два вольта є. На інших конденсаторах можна міряти, але я просто не знаю, що де має бути. Тобто треба ставити плату на станок і тоді тестувати детальніше. На столі більше нічого не зроблю. Хай працює.